І зараз я хочу надати слово конфедеративному секретарю ЄКП Людовіку Футу.
Дуже дякую, колеги. І знову ж таки, після того, як ми побачили відео генеральної секретарки Естер Лінч, я також хочу підтвердити нашу підтримку і солідарність із нашими українськими колегами із ФПУ, із КВПУ, і з усіма українськими робітниками, українськими родинами, українськими профспілківцями. І з початку російського вторгнення, війни агресії Росії проти України, профспілковий рух чітко зайняв позицію, мобілізувався і підтримував українські профспілки та український народ. Профспілки засудили вторгнення і негайно розпочали лобіювання на користь миру і солідарності. Європейська конфедерація стабільно, неухильно засуджує вторгнення і закликає європейські інституції підтримувати Україну. Наші національні члени та центральна організація надають десятки тисяч одиниць підтримки для низових ініціатив і для рядових працівників. Також ми використовуємо свою експертизу для допомоги людям щодо набуття тимчасового захисту в Європі. Тож всі українські біженці, які прибувають до Європи, мають змогу цим скористатися і таким чином мати змогу знайти працевлаштування, отримати відповідну державну допомогу, насолоджуватися повнотою своїх соціальних прав і соціальною підтримкою. І знову ж таки не ставати жертвами експлуатації, не стикатися із вимогами покинути місце проживання і таким чином не ставати жертвами подвійного покарання з боку Росії і ЄС. Це один із специфічних критеріїв і специфічних пріоритетів Європейської конфедерації. Ми активно підтримуємо українських біженців з метою їхньої належної інтеграції у європейське суспільство, так би мовити. Також, в першу чергу, ми підтримуємо українську спільноту профспілківців. Ми створили спеціальний фонд фінансової допомоги, який дозволяє національним конфедераціям, зокрема Австрія, Болгарія, Польща, Словаччина, Румунія, уже надали фінансову підтримку для підтримки українських робітників. Допомога із пошуком житла. Більше 200 українців отримали таку інституційну підтримку. Тоннами вимірюється обсяг наданих медикаментів, одягу, продовольства, харчів, різноманітних господарських матеріалів, також відкривалися центри соціальної підтримки. Це практична низова солідарність, яку ми демонструємо на повсякденній основі, тим самим не лише, якщо дозволите так сказати, балакаємо, а і працюємо. Також Європейська конфедерація була рада привітати ФПУ та КВПУ в якості членів нашої родини, і у вас також була можливість долучитися до конгресу минулого року у травні 23-го року. І це був, знову ж таки, дуже важливий момент для Європейської конфедерації профспілок. Ми дуже раді тим, що мали змогу інтегрувати українські профспілки до своєї роботи. Ми мусимо продовжувати співпрацювати, ми мусимо на рівні конфедерації взаємодіяти із інституціями Європейського Союзу і забезпечувати те, аби в усіх дискусіях, в усіх обговореннях, які стосуватимуться євроінтеграції України, голос профспілок, повага до трудового законодавства, до прав працівників, дотримання європейських принципів було непохитно дотримане і було обов'язковим елементом, аби долучення України до Європейського Союзу базувалося на повазі до трудових прав, до позиції профспілок і до принципів соціального діалогу. Тому ми вас підтримуватимемо аж до кінцевої мети, якою є перемога України над Росією. Ми продовжуємо боротьбу за мир, за свободу разом із вами, за вільну Україну. Тому солідарність із нашого боку до вас. Дякую.